Акти скасовано. Відколи можна не використовувати акти? Та нема такого. Навіть близько такого не приймали. Але журналісти для гучних заголовків, а навіть бухгалтерські деякі видання, саме так позиціонують цю новину, що акти скасовано. Спрощення для бізнесу. Ну, давайте дивитись першоджерело. Мова йде про законопроєкт чотирнадцять нуль двадцять три. Було два проєкти, а це чотирнадцять нуль двадцять три, той, що Данила Гетманцева. Що в ньому пише? Про те, що якщо акт наданих послуг саме поширюється на послуги, не роботи, не товари, якщо оплачений замовником у повному обсязі, то він може бути дещо спрощений, не буде вважатись порушенням, якщо в цьому акті немає прізвища, підпису та посади з боку замовника. Але про це сторони мають домовитись у договорі. І це не поширюється на послуги, які оплачуються за рахунок бюджетних коштів. І те, про що ми говоримо, це лише законопроєкт, який прийнятий за основу, але це закон, який ще не підписаний президентом, не опублікований. А навіть коли це станеться в жовтні, то лише з першого числа місяця наступного ми можемо собі це дозволити. Що саме дозволити? Акт має бути, але прізвище, підпис, посада з боку замовника можуть бути відсутні. І про це треба домовитись в договорі. І має бути стовідсоткова передоплата. Ось таке спрощення.